Будемо говорити з вами про Віткоффа. Що відбулося? Вчора Віткофф давав інтерв'ю. Може, він його давав не вчора, але вийшло воно вчора. Це спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу, але він їздив і до Путіна зустрічався, питання України вирішував. І там прозвучала цікава історія. Його запитали, коли буде врегулювання війни в Україні. Віткофф сказав, це питання важливе, ми цим питанням займаємося, ми, звісно, що будемо ним займатися, тут нема ніяких перешкод, але ми будемо цим займатися після того, як вирішиться питання війни у Газі. Тобто, що ми з вами розуміємо? Поки що так Трамп, мабуть, і його команда трошки беруть паузу у вирішенні питання війни в Україні, тому що бачать, що ситуація зайшла в глухий кут. До речі, цю думку мені підтвердила вчора і Олександра Філіпенко, інтерв'ю з якою ви можете подивитися на нашому каналі, це політолог-американіст. Вона сказала, що так, дійсно, зараз <clears throat> складається враження, що Трамп трошки так відійшов від вирішення питань в Україні війни і бере паузу для того, але не для того, щоб зупинитися і так далі, для того, щоб зрозуміти, як діяти, тому що зброя продовжує йти до України, допомога не зупиняється, і це теж важливо відмітити, це теж важливо розуміти. Тому поки що без паніки, але розуміємо, що нині, я так розумію, що Сполучені Штати Америки самі зараз шукають якийсь, знаєте, алгоритм, якусь певну дію, яку вони і тиск, очевидно, як вони зможуть діяти і як вони зможуть тиснути на Путіна для того, щоб, в принципі, ця війна була завершена. Поки що ми маємо санкції проти Лукойла Роснефті, Лукойл продає свої активи, і поки що Трамп сказав, чекаємо півроку. Ну, а Лавров потрапив у немилість після зриву саміту Путіна з Трампом. Про це пишуть самі російські ЗМІ. Вони звернули увагу на відсутність міністра закордонних справ країни-терористки на вчорашньому Радбезі. Вчора був Радбез із Путіним, де вони от якраз те, про що я вам говорила, про ядерну зброю говорили і так далі. Причому Лавров був єдиним постійним членом, який пропустив знакове засідання. Ну і крім того, Лавров втратив статус глави делегації на саміті G20. Чи значить це, що скоро Лаврова зовсім приберуть від справ? І чи значить це, що російський Жаба Гадюкінськ почав діяти? Перед тим з'являлася інформація, що Дмитрієв, який літав до Сполучених Штатів Америки, підготував цілу папочку із доказами про те, що Лавров некомпетентний, що його треба прибрати з посади, і заніс цю папочку Путіну. Путін на Лаврова розсердився, визвав його на ковер, дав йому наганяй, з Радбезу вигнав, з G20, з лідерства цієї організації, вигнав. І тепер Лавров сидить і думає, крутить, як йому і що йому робити далі, тому що поки що він в опалі. Як буде розвиватись далі ситуація, невідомо. А чому так відбулося? Тому що на зустріч із Рубіо Лавров пішов непідготовленим, почав знову говорити ультиматуми. Рубіо це все послухав і сказав: слухайте, ну з такими темпами ми зустрічатись не будемо, sorry, але ніякої з нами, по-перше, як говорять, до речі, деякі джерела, Марко Рубіо це край не сподобалось. Він сказав, що з Америкою так говорити не можна, не треба, і ніхто так не буде говорити з Америкою. Поклав трубку, пішов до Трампа і сказав: шановний Дональд Фредович, не треба зустрічатися з цими неадекватними, бо вони не йдуть на компроміси, нічого вони завершувати не хочуть, ніякого мира не буде. І після цього Трамп зустріч відмінив і сказав: я в Будапешт не поїду, ніяких домовленостей там не буде. Путін злякався після цього. Він сказав: ой, ну що ж ви, та, а ми й не планували, а ми не дуже й хотіли, знаєте, як в дитинстві. А в мене є 1000 кепсів з покемонами, але я не покажу. Ну, так і Путін. Вот, і вони почали, а потім Пєсков ще виходив і казав: так, а ми не відмінили, зустріч планується, просто ж, ну, вона поки що готується ретельно. Нічого не готується. Трамп чекає, коли Путін піде на компроміси. Оце найголовніше, що треба розуміти. Навіть Financial Times писала, що Трамп відмінив цю зустріч, тому що Росія вже втратила всі берега. Як то кажуть, знаєте, гусі полетіли. Обіцяла розказати, що відбулося з родичами Путіна. Від банків до «Газпрому». ЗМІ розкрили сімейну імперію Путіна і публікують ось таку схему. Це видання «Проект» пише. Згідно з розслідуванням журналістів, Путін допоміг влаштуватися як мінімум 24 своїм родичам. Зокрема, пов'язаний з державою заробіток отримали сім'ї всіх чотирьох відомих коханих жінок диктатора. Коханок, тобто. Обох офіційних, в кавичках, доньок Марії та Катерини, двоюрідних братів і сестер. Ну і тут на інфографіці ви бачите оцей повний перелік родичів. І є ще третє покоління у влади Путіна, значить, від батька його, ну і так далі. Про що це говорить? Путін дуже боїться пускати на якісь, от ще раз вам першу графіку покажу, на якісь посади неблизьких родичів, бо боїться, що його шльопнуть, створять навколо себе певну коаліцію. І, як писала нам сьогодні в коментарях наша глядачка, поміняють лицо в мавзолеї. Ми би, може, були й не проти. Детальніше Про це ви можете от подивитися або у виданні, або от ця інфографіка, тут всі 24 родича, тут третє покоління, ну, як то кажуть, аквадискотека сама себе не підтримує, це треба розуміти.
Сергей Олегович, и предлагаю вот в финале обсудить вот этот материал британского таблоида Daily Star, где речь идет о том, что Путин хочет оставаться у власти до 97 лет, далее передать ее, возможно, своему сыну Ивану. Но что интересно, да, вот тут как и в заголовке, так и фотография, да, Путина с Трампом, противоставление идет, что, мол, Путин хочет и вот считает возможным там оставаться у власти до 97 лет, в то время как Трамп может уже в возрасте 82 лет отойти от власти. Что вы думаете по поводу этого материала? Каков его главный, ну, посыл, скажем так?
Там много домыслов, конечно, и много обсуждений слухов неподтвержденных, потому что все эти дети незаконно рожденные, вся эта Кабаева, это все разговор, на самом деле, для отвлечения публики. Вот, если эти дети существуют, то это на самом деле дети из пробирки, никакой Путин ни с какой Кабаевой не спал никогда в жизни, это все рассказки. Вот, он просто там дал сперму, грубо говоря, для того, чтобы ему напечатали 4 экземпляра запасных деталей в случае, если вот он будет жить там до 95, как он рассказывал Си Цзиньпину, что нужны пересадки. При пересадке, конечно, орган, который имеет свою собственную ДНК, приживется лучше, чем орган от донора, который такую ДНК не имеет. Вот. И по этому поводу это во многом спекулятивный материал, ни о чем. Но он, кстати, может раздражать очень сильно Трампа, это для нас хорошо, потому что Трамп действительно все-таки находится пока что еще в демократическом государстве. Вот там обсуждается довольно сильно, что окружение Трампа, в том числе и мага-окружение, не очень положительно относится к тому, чтобы какая-то схема была придумана для вхождения второй поправки Конституции Соединенных Штатов Америки, которая была принята специально, чтобы не было никакого третьего срока.
Мгм.
Вот, причем у них там нет никаких оговорок, там подряд, не подряд, вообще два срока и все. Вот, и разговоры, кстати, вокруг Трампа идут, и в том числе там приводятся там слова Майка Джонсона, спикера Палаты представителей, который, в общем, говорит, что мы не собираемся этим делом заниматься. В любом случае нужно понимать, что для того, чтобы обойти, нужно перепринимать эту 22-ю поправку или ее там корректировать. Вот. А это очень сложный процесс, который занимает, ну, чуть не 10 лет. Да, потому что нам нужно, чтобы 38 штатов из 50, значит, проголосовали за это. То есть там не только, чтобы это прошло через Конгресс. В общем, там очень сложная процедура, на самом деле, и реально ее изменить нельзя. Вот. И поэтому, но Трампу это будет неприятно, потому что он же понимает, что ему придется через 3,5 года уйти, там, Через 3 года уйти. А Путин действительно в своей диктатуре может сидеть столько, сколько сидит, пока его там терпит народ, которому, строго говоря, пофигу. Вот, так что, в общем, это, скажем так, может быть такое яблоко раздора, когда Трамп просто завидно, что вот Путин может себе позволить, а он не может позволить, и поэтому это может настроить, кстати, Трампа против Путина. Вот в этом смысле это может быть даже и хорошая публикация.